Ая. Дати. АНТА Жити. Асуа. Відкрити. Авата. Прокидатись. Герата. Кататись на лыжах. ПОСМІХАТИСЬ Posміхати. ТУРБУВАТИ ХЕЙРИТА rita. Пилисосати. Сидіти. Істуа. Плакати. ІТКЕЯ Святкувати. ЮГЛІЯ Пити. Йода. Бігати. Йоста. Дивитись. Katsua. Розмовляти. Кескутелла. Писати. Киріта. Виправити. Коріата. Ходити. Кевила. Співати. Лаула. Літати. Лента. Кататись на ковзанах. Луїстелла. Читати. Лукеа. Пити. Lähteä. Zaplatite. Maksaa. Poderžuvati. Matkustaa. Itä. Menn. Prodate. Myötä.